Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. Але для початку давайте пригадаємо, як називається місто, в якому ми з вами проживаємо. Так, правильно, ми з вами проживаємо у місті Вінниця. Тож сьогодні ми будемо подорожувати нашим рідним містом. Але для початку пропоную пригадати, на які види поділяється транспорт.
Пригадали? Молодці! Транспорт буває наземним, водним і повітряним. До наземного відносять усі види транспорту, які рухаються по землі. До водного відносять усі види транспорту, які плавають на воді. А до повітряного відносять усі види транспорту, що літають у повітрі. Дітки, а транспорт, що рухається вулицями міста, ще можна назвати міським транспортом. А який саме транспорт відносять до міського, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Має він салон місткий, транспортабельний, зручний. За маршрутом він іде, струм від дроту він бере. Здогадались? Так, це тролейбус. Наступна загадка. Має дизельний двигун, два ряди сидінь новеньких, він потужний, наче слон, склом виблискує гладеньким. Здогадались, малята? Так, молодці, це міський автобус. А ось наступна загадка. Коли треба нам дістатись дуже вчасно будь-куди, то не треба нам вагатись. Транспорт цей допоможе завжди. Здогадались? Звичайно, це таксі. Він по рейках з дзвоном йде, а від дроту струм бере. Від зупинки до зупинки пасажирів він везе. Відгадали? Правильно, це трамвай. Дітки, трамвай є однією з візиток нашого міста. Його часто зображують на листівках, які потім дарують на згадку про місто. Сів за руль, крути педалі. Дужче крутиш, їдеш далі. І бензину тут не треба. Будуть чисті поле й небо.
Ну що, дітки, здогадались? Так, це велосипед. На вулицях нашого міста ми часто бачимо спеціальний транспорт. Ці машини допомагають людям. А що це за машини, нумо пригадувати. Машина швидкої допомоги, яку викликають для порятунку життя людей. Ці машини мають сучасне обладнання, за допомогою якого лікарі надають першу медичну допомогу, а за потреби доставляють людину у лікарню. Ще є пожежні машини. З їх допомогою ліквідовують пожежі. Бригада рятувальників гасить полум'я за допомогою спеціального обладнання, піною або водою. Рятувальники приходять на допомогу у різних надзвичайних ситуаціях. Також на вулицях нашого міста ми можемо побачити і поліцейські машини. Поліція стежить за дотриманням порядку і захищає нас від різних злочинців та правопорушників. Машини спеціального призначення завжди поспішають на допомогу. Вони обладнані спеціальними маячками та звуковими сигналами. На дорозі інші водії їм завжди поступаються дорогою.
А тепер давайте поміркуємо. Яким транспортом ми можемо дістатися до міського парку? Так, правильно. До парку ми можемо дістатися тролейбусом, автобусом, трамваєм, на таксі і навіть на велосипеді. А якщо нам потрібно потрапити до міської вежі, які види транспорту нам підійдуть? Так, молодці! А який транспорт прийде на допомогу, якщо в місті станеться пожежа? Так, молодці! Це пожежна машина. А який транспорт найшвидше дістанеться до лікарні? Так, правильно, швидка допомога. Наша подорож містом завершується. Нумо пригадувати, яким транспортом ми сьогодні з вами подорожували. Так, молодці. А який транспорт відносять до спеціального?
Правильно. А якими видами транспорту вам подобається подорожувати найбільше? Попросіть батьків написати нам у коментарях під цим відео. А вас попрошу поставити вподобайки. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!